Доброго дня, малята! Перед початком роботи одразу розімнемо наші пальчики.
Дощик крапав на грибки. Крап, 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 крап. Підростайте, малюки. Крап, крап, крап.
Дітки, а що буває після дощика? Так, веселка. Пропоную сьогодні вам зліпити веселку. А що ж нам потрібно для роботи? Дві дощечки для ліплення, тісто семи кольорів веселки та стека. Починаємо ліпити із фіолетового тіста. Відриваємо невеличкий шматочок і розкочуємо ковбаску. Можна спочатку в руках, а потім на дощечці. Коли розкатали ковбаску, то ми викладаємо її на іншу дощечку півколом. Далі беремо синє тісто і відщіпуємо трошки більше, ніж фіолетового. Так само розкочуємо ковбаску. І викладаємо її потім над фіолетовим півколом. Так само продовжуємо із блакитним, зеленим, жовтим, жовто-гарячим та червоним тістом. Щоразу ми відщіпуємо все більше тіста, щоб ковбаска була довша за попередню. Кожну ковбаску ми викладаємо зверху на попередню, щоб у нас утворилася гарна веселка. Коли ми виклали всі кольори, то стекою можна відрізати зайве, щоб веселка була більш акуратною. Ось така веселка у нас отрималась. За бажанням можна додати хмаринки. Що ж, дякую за увагу та до нових зустрічей!